Дві грубих помилки при нанесенні двошарої декоративної штукатурки. Не фарби, а штукатурки саме. Особливо люди, які намагаються зробити щось самотужки. Перша помилка – це ви намагаєтесь на першому слої добитися ідеальної поверхні. Візьмемо з прикладу карту світу, тобто двошарову карту світу, при першому слої ви намагаєтесь добитися ідеальної поверхні. Ні, воно так не буде. Ви, ну, у вас не вийде добитися ідеально рівної поверхні, тому що його прийдеться, щоб була рівна поверхня ідеальна, його доведеться шкурити. Ну і воно там не потрібно, тому що картою світу там дев'яносто, ну не дев'яносто, вісімдесят відсотків е, картою світу цими ляпками вже перекривається перший слой. І друга помилка – це коли ви почали наносити перший слой, ось, допустимо, ця стіна. Ви почали наносити перший слой, і ви розумієте, що у вас щось не виходить, чи вам щось не подобається, то не потрібно так і покидати її посередині стіні. Так і от як-небудь, як у вас виходить, але дотягніть, будь ласка, до кута, тому що потім в подальшому, там, хто буде це все дороблювати, майстру буде легше це виправити.